Любі друзі, рада вам представити неймовірну жінку, яку звуть пані Олена.
Добрий день.
Добрий день. Ну що, розповідайте, чим ви тут займаєтесь?
Та шию потихеньку.
Шиєте?
Шию іграшки.
Покажіть свою красу.
Ну, я вже підготувала вам цілу тут експозицію.
Ой, Боже, яка.
Дещо готове, дещо ще доробляю.
Боже, а місяць, покажіть місяць. Боже, так в нього ще й цей капелюх, чи як це, шапка така.
Да, знімається все.
Ій, клас! А цей бичок.
Ну, бичок у мене отакий.
Ой, краса яка, Боже, яка краса, слухайте. І місяць в голові. Ой, і голова крутиться. А, нічого собі.
Да, ще там такий
Ага, хвостик, подивіться.
деталізований, да.
Клас. Ну, а це зоряні якісь бички, да?
Це, да, з вечірньої казки, якщо пам'ятаєте. Ну, от по цьому зробила таку
Да. Угу. Так вони, слухайте, воно наче однакові і такі різні.
іграшку. Да, вони всі трошечки різні, немає повних повторів.
Ну, розповідайте, хто ви за фахом?
Я за фахом кравець-закрійник.
Ага. І що ви шили? Верхній одяг?
Верхній одяг, та я все шила, і весільні сукні шила, і все шила, практично все, що можливо.
Жіночий, да? Да?
От. А це вже після декрету.
Коли так натхнення прийшло? Це скільки років назад?
Це, по суті, років 5 тому я почала майстер-класи дитячі проводити, а це вже під час війни прорвало по-крупному.
Угу. Слухайте, ну саме ж головне, от я теж, я конструктор-модельєр, до речі, по освіті свої перші, друга економічна. Ну це ж ну, одне діло, що придумати це все, а інше це все пошити. Це ж треба зробити креслення, треба викройку зробити, да? Розкласти, як це.
Все практика, все, що було нажито <laughs> роками, все використалося тут.
Да?
Ну, плюс практикувались на дитячих майстер-класах, на маленьких спочатку іграшках, на якихось таких аплікаціях спочатку, а далі воно вже виросло в таке більш глобальне.
Угу.
Ну і вийшло, що от саме народна творчість зацікавила.
Ну так а як, от що ви вирішили іграшки робити по мотивам картин Марії Примаченко?
Ну, якщо чесно, я сильно раніше взагалі не чула про Марію Примаченко, ну, особливо творчістю не цікавилась. Я побачила в Тіктокі, дівчинка робила дику овечку. Ну, я думала спочатку, що це лев.
Ха.
Дуже велика плутанина з назвами вийшла з іграшками, бо в неї дуже своє специфічне бачення. Але не знаю, чи то кольори так спрацювали, поєднання, не знаю. Ну, мені ця іграшка так сподобалась, що вона зробила. Я подумала, зроблю своє бачення. І почала гортати кругом в гуглі, там, дивитися роботи Марії Примаченко. Я думаю, о, класно, це ж можна ознайомлюватися з творчістю митців через іграшки.
Ну так.
Ну, по суті, мене зацікавило це через іграшку.
Ідіть.
Я думаю, чого б це не робити далі. Тобто воно так Починає розвиватися в такому напрямку.
То ви уявляєте собі, ви ж робите подвійний такий, як ото кажуть, удар, тому що, дивіться, по-перше, прекрасне, да? А по-друге, ви будете, і діти будуть на тому вивчатися, рости, а ви будете знайомити їх з її творчістю, ну і своєю, безумовно.
Рости. І з її творчістю, і сучасних майстрів. І мені взагалі подобаються етномотиви, тобто все, що в нас є, оці орнаменти українські додавати в іграшки. Я думаю, що далі це буде розвиватись більш цікавіше. Ідей багато.
Ну, покажіть же ж нам, де наші замовлення, да?
А ваші запаковані, можете розпаковувати.
Покажіть, давайте, давайте, доставайте.
Я вам так зробила в жовто-блакитній упаковці.
Да, я бачу, боже. Я замовляла гусака. Гусака і, як це називається?
Бавовнятко.
Бавовнятко. Подивіться, яке ж воно гарне. Боже мій, таке руде, як я. І хвостик. Боже, слухайте. Ой, а на дотик, слухайте, таке приємне на дотик.
Да. Та все рухається.
Все рухається.
Ну, деталізацію я люблю, да, щоб
А, такі великі очі голубі. <laughs> Клас.
очі, да, з вибухом.
І а як ви його назвали? Гусак?
Гусак калуш, того що гурт калуш, сина капелюх.
Калуш, калуш. Тому що у нього на голові.
Рожевий капелюх.
Обана! <laughs> Капелюх, прелість, прелість. Боже, слухайте, ну, ви знаєте, прямо таке позитив такий, таке світло від них.